Привіт, народ! Попався мені, скажімо так, на огляд один генератор. І при тому, що з виду він, е, типа, простий, а, то він, тим не менш, мене дуже здивував своєю роботою і тим, як він взагалі працює. Так що зараз розкажу. Ось маємо такий от генератор FOGO F H сорок нуль один R. Це на три і вісім номінальних кіловат генератор. І е, в ньому є два таких прикольчика. Ну, першим ділом можна сказати, що він зроблений по елементарнішій схемі, просто двигун, до нього прикручена динамо-машина. Не так, як на таких, типу, заводських генераторах, що зверху бак на всю площину. Це, типа, якась упрощенна серія, <laughs> скажімо так. Але, тим не менш, тут е, двигун Honda, і це дійсно двигун Honda. Е, я от просто порівнював його за цим. Я так розумію, що це оці китайці, ну, скажімо так, оці двигуни якраз і сперли з оцього. От. І він, ну, дійсно, я вам скажу, от по, по якості збірки, по тому, як він працює, як він заводиться, то це, ну, дійсно уровень, скажімо так. От. Е- є, в принципі, одне таке капітальне отличие, він заводиться навіть без підсоса. Тобто, якщо оцього от товариша треба постійно, навіть якщо він прогрітий, йому клацать підсос, щоб він завівся після заглушення, то цей тільки трошки поробив, уже підсос можна не трогати, просто заводить його і все. От, е, він на двісті сімдесят кубиків. От, шильдики Honda, там всі діла. Можливо, там встановить стартер, якщо дуже захотіть, там от є під нього місце. От, але тут не одним двигуном, скажімо так. Е, оця от динамо-машина, вона теж простецька капець, наче з виду. Але в неї є один дуже прикольний нюанс. Нюанс заключається в тому, що вона дуже гарно тримає напругу. Тут дуже прикольна АВР-ка стоїть, зараз я вам її покажу. Там всередині знаходиться отака от АВР-ка. От. В неї не таке підключення, як на звичайних китайцях. Вона зроблена, ну, дійсно якісно. От всі елементи тут прям нормальними такими скобами прикручені до алюмінієвої цієї пластини корпуса. Все зроблено на роз'ємчиках, є запобіжник. Ну і схемотехніка, я не знайшов на неї схемотехніку. От, чесно кажучи, я, ну, от шукав-шукав, я не зміг знайти, що це за АВР і що, що вона взагалі собою уявляє. Але більше за все мене якби, ну, трошки смутила її ціна. Я зараз тут збоку додам е- її ціну, і я трошки приофігел, тому що в Україні їх немає, вони є тільки в Польщі і по бешеним цінам, тому що генератор їхав з Польщі. От. І от такі от справи. Але, ну, по факту, по факту, при будь-яких нагрузках у неї стрибки напруги в районі одного вольта. І це, оця АВР чудово це все витягує. От, двигун чудово витягує герцовку, тобто частота взагалі не скаче п'ятдесят герц, як було, так і є.
От, а, а ця штука чудово якби тримає напругу. От, і, блін, ну отакий генератор при всій його простоті з виду, він дійсно прикольно працює і можна спокійно до нього підключати хату. От. Чому цей генератор мене зацікавив? Тому що а, при тому, що він в районі вольта, в нього всього-навсього скаче напруга, він тримає добре пускові токи. Тобто, е, всім, що в мене було в гаражі електричним, я його нагрузив, от, е, ну, звісно, не перевершуючи там три і вісім кіловата, то в пуске, е, там, наприклад, у мене той самий пилосос, який у мене спалив заводську китайську АВР-ку на моєму, ну, А Б один, що переробляв я, він взагалі абсолютно без проблем, навіть не кашлянув, просто його так оп і завів. І е, я одразу згадав там дядька, який купив собі чотирьох кіловатний, наскільки я пам'ятаю, генератор, і в нього корморезка не запустилась, там він для хазяйства купував. Він дуже був розстроєний. Ну, я його розумію, тому що, ну, стільки денег виложить і отримати нічого, ну, це якось не дуже хорошо. От. А, в принципі, зараз ці генератори вже, наскільки я бачу, почали падати в ціні, тому хто не хоче гратися з переробкою совєтського прома, скажімо так, то подивіться, можливо, вам підійде. От. Так що отак от. І з приводу АВР хотів сказати, народ, бо мені народ пише, поки що АВР-ки в мене всі розкупили. Їх ще розкупили, мабуть, за перші дня три. От. Дехто купив мене по передоплаті зібрані АВР, дехто купив плату, щоб самостійно зібрати. От. А, тому е, були замовлені нові плати, я їх чекаю, там уже більша кількість, і е, як тільки вони приїдуть, я одразу маякну. А, але ще один хотів сказати нюанс. Там перша версія була під ес ем де-монтаж, тобто там по своїм причинам я її так робив. От, люди якби купили її, я їх попереджав, тобто все, все начебто ок. Зібрані плати, вони всі працювали, якби все було чудово. От, але, ну, я розумію, що декому було, ну, якби не дуже зручно, звичайно, ну, можливо, не в усіх були можливості там без ем де-шки зібрати. От, тому ті, хто в мене купили е, голі плати, от, я другу версію плати я вам вишлю безкоштовно. От, вона буде під звичайні резистори, під звичайні елементи. От, вона буде менша в розмірах і, щоб, ну, можливо, ви захочете переробити там, щоб було красивіше. От, тільки з вас буде доставка. От. Так що, як приїдуть плати, ви мені напишіть, будь ласка, що ви бажаєте плати безкоштовно, щоб я вам вислав. От, я стільки, скільки ви купили, стільки вам плати і перешлю. От, так що, отакі от справи. Наразі поки що все. А, можливо, там буде ще одне відео по трьохфазному генератору. Будемо старатися теж засняти. От, так що всім гарного вечора і пока-пока.